Всім привіт! І знову з вами я, менеджер з технічної підтримки компанії AdamaUкраїна Олександр Гуртовенко, і ми далі подорожуємо по полях. На даний момент ми знаходимося на полі кукурузи ФОП Полотняк Білоцерківського району. На даному полі е, посіяна е, кукуруза компанії ер джі ті. Е, значить, вносився е, тут ґрунтовий гербіцид компанії ADAMA Аценіт з антидотом А Д шістдесят сім в нормі дві з половиною літри на гектар. І також неділю назад вносився е, такий продукт, як Апріорі, е, нікосульфурон із мезотріоном в нормі двісті п'ятдесят грам е, препарата плюс один і п'ять літра прилипача біопауера. Що ми спостерігаємо на даному полі за неділю, що в нас змінилося? Злаки у нас е, мають е, побіління, мають антоціанове забарвлення, і ми спостерігаємо, що злаки у нас гинуть. Потім, що ми ще спостерігали на даному полі? На даному полі років три назад був попередником соняшник, і все-таки він зійшов, і ми бачимо, що він вже був у фазі трьох пар справжніх листків. На сьомий день ми бачимо, що ми маємо з соняшником. Він, по суті, вже загинув. Потім такі, такий шкодочинний бур'ян, як лобода біла, знаходились у фазі від двох і, грубо говоря, більше, до, тут я не знаю, даже можна сказати не десять, а двадцять п'ять листків. Да? І ми на сьогоднішній день бачимо, що та лобода, яка менша, вона вже загинула, і ця, по суті, через неділю, я думаю, що вона е, теж загине. Потім е, такий бур'ян, як гірчак бересковидний, ми розуміємо, що, да, що слабий контроль по мезотріону, по гірчакові, але ми бачимо, що е, бур'ян не росте, бур'ян, по суті, е, в стадії загибелі. Відповідно, е, е, продукт ідеально працює, знімає питання злакових, знімає питання дводолки і знімає питання, як я завжди кажу, такого шкодочинного бур'яна, як падалиця соняшника, через те, що дуже тяжко його забрати в будь-яких культурах. Дуже багато филь його вилазить на полях. Шановні колеги, партнери, ось ми бачимо контроль, де не зацепив оприскувач, і ми бачимо, яке б на даний момент було поле, якби не вносилось два гербіциди від компанії ADAMA. Шановні колеги, що хочу побажати даному господарству? Врожаю за сто п'ятдесят, ціни за десять тисяч і перемоги. Слава Україні!